Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Юлія, і я розкажу вам про погоду. Хмари у Тернополі двадцятого червня сховають небо вранці, щоб вже в середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, а вночі плюс двадцять три. У Тернопільській області ранкові хмари швидко зникнуть та, починаючи з середини дня, погода буде ясною. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. В другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря в день плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуса, а вночі плюс двадцять два градуса. Я сьогодні вперше в вашому місті, я бажаю вам побільше туристів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.